Кіровоград зустрів кіборга, герой з позивним «Редут», один із тих, хто обороняв Донецький аеропорт. Військовий отримав поранення і кілька тижнів перебував на лікуванні в одеському госпіталі. І ось учора близько дев'ятої вечора повернувся додому. Чекали героя близько трьох годин на в'їзді в Кіровоград біля Бобринецького кільця. Більше трьох десятків людей зустрічали вояка із салютом, шампанським та синьо-жовтими прапорами. Містяни скандували «Герой, дякуємо», подарували кіборгу квіти, шарф із вишитим тризубом. Одна з кіровоградок присвятила герою вірші. Після лікування Редут збирається знову на передову за перемогою.
Спасибо вам большое.
У мене рук, у мене рук тільки немає. Спасибо, спасибо вам.
Здравствуй, відважний солдате! Здравствуй, наш захисник! Тобі багато довелося подолати. Я вірю, що твоя слава навік. Вітаю я з Кіровограда, міста в центрі України. Ми поки що мирна громада, не пощастило жителям зі сходу України.
Це заслуга нашого народу, це в першу чергу. Бо там стоять за вашими спинами прості хлопці. Самі прості, які отут в центрі міста живуть, служать. Вони там всі- завжди були, там завжди служили і жили. Якби. Просто зараз такий час, що треба виходити. Нам спереді, вам ззаду.